Любов весь мир, вони завжди там, де ми.
Наше діло праведне і святе. Дякую всім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини. Дякуємо кожному військовому, які бережуть нашу країну. Мирної нам усім України, злагоди, любові, тепла, благополуччя. І хай буде проклята недокраїна виродків на всі віки і на всі століття. Слава Україні!
Героям слава!
Слава українському народу!
Та не варто їх слухати.
Слава З С У!
Бо особисто вирішив.
Слава українським дітям!
Рішеннях своїх.
Слава культурному центру «Дозвілля»!
Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Здійсни мрію! Так саме ти. Тож починай діяти. Не припиняй вірити. Здійсни мрію! Так саме ти.
І, на... І наше з вами гасло має звучати одностайно, одноголосно і гучно. Москалям на зло суму волі не дамо. Москалям на зло суму волі.